Доброго всім дня! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я готую м'ясний рулет з чорносливом. Тут у мене свинина 850 грамів. Сьогодні у мене не жирне м'ясо, але у кого м'ясо трошечки жирніше, то це буде навіть краще. Тут у мене чорнослив вже порізаний, подріблений чеснок і спеції. Беріть любі, які любите. З цього куска мені треба зробити один тоненький цільний пласт. Обережно розрізаю, якби розгортаю його. Роблю надрізи, щоб спеції зсередини добре пропитали м'ясо. Накрию харчовою плівкою і добре треба відбити, як відбивні. Скажу чесно, що в мене вже дуже пізня година, і я б не хотіла злити сусідів стучанням. Тому, як і старалася відбити без зайвих гучних звуків, я не стала вам показувати. Тепер я посолю, спеції зверху потрушу і ретельно так вотру. Чеснок рівномірно розкладу і постараюся втерти в розрізи, які я робила. Заключний етап – чорнослив. Скрутити треба постаратися як можна тугіше. Зверху обов'язково я теж втираю сіль і спеції. Все, що випадає, вертаю назад.
Ще раз підправлю чорнослив. І треба перев'язати міцною ниткою. Я так, ну дуже ретельно постаралась. Не пошкодувала нитки. Заверну рулет в два шари фольги. Як гарно вийшло! Буду запікати при температурі 170 градусів приблизно 2 години. Коли пройшов цей час, я дістала з духовки і дуже обережно, щоб не опектись, розрізаю верхній слой фольги. Робіть це дуже обережно, щоб не ошпаритись гарячим паром. Так, роздвину фольгу і знову поставлю до духовки, поки не підрум'яниться. Ось такий гарний, ще гаряченький, але все одно зараз розріжу. Це дуже смачно, запах на кухні неймовірний. Готуйте з задоволенням, підпишіться на мій канал, ставте лайки. До зустрічі з новими рецептами!